У Мексиці автобус з'їхав із траси і упав у яр. Загинуло щонайменше 18 людей. Трагедія сталася рано вранці в штаті Наярит, що на заході країни. Автобус їхав до міста Тіхуана. У салоні було понад 40 осіб. Загинуло троє дітей та 14 дорослих. Ще 22 пасажири дістали тілесні ушкодження. Їхній стан лікарі оцінюють як стабільний. Також пожежники Наяриту повідомили, що серед пасажирів було шестеро громадян Індії. Чи є вони серед загиблих, поки що не кажуть. Також відомо, що деякі пасажири їхали до кордону зі США. Глибина яру 50 метрів, що ускладнює рятувальну операцію. Чому автобус з'їхав із траси, поки що невідомо. Влада обіцяє розслідувати інцидент. Водій вижив, його затримали. Можливо, він перевищив швидкість. Такі інциденти в Мексиці не рідкість. Так, у липні внаслідок аварії в штаті Оахака загинуло 29 людей. У квітні автобус упав в урвище на заході країни, загинуло 18 людей. А в лютому в центральній частині Мексики розбився автобус із мігрантами. Тоді втратило життя 17 людей.